Де всі екзопланети гарячий Нептун? Орбітальний хаос може їх завантажити. Таємниця Нептунової пустелі, хаос, міграції та пошук планетарних сюрпризів. У безмежному океані космосу, серед мільярдів зірок і планет, астрономи знаходять все більше дивних і незрозумілих явищ. Одне з таких так звана Нептунова пустеля – область навколо зірок, де планети розміром з Нептун, або гарячі Нептуни, практично відсутні. Ця загадка розбурхує уми вчених і підштовхує до розробки нових методів дослідження, як, наприклад, амбітна програма Атрейдес. Як людина, захоплена космосом з дитинства, я завжди дивувався порядку та закономірностям, які ми виявляємо у Всесвіті. Але Нептунова пустеля – це виклик цій картині. Це область, де правила, здавалося б, порушуються, де планети зникають, залишаючи за собою лише порожнечу. Що таке Нептунова пустеля і чому вона так важлива? Гарячі Нептуни – це екзопланети, які за розміром і масою нагадують нашу власну планету Нептун, але обертаються набагато ближче до своїх зірок. Зазвичай, чим ближче планета до зірки, тим менше вона повинна бути. Саме тому область, де ці гігантські планети відсутні, і називається пустелею. Це не просто весела астрономічна аномалія, це ключ до розуміння формування планетних систем. Якби ми могли зрозуміти, чому гарячі Нептуни рідкісні в певних областях космосу, ми могли б краще зрозуміти, як формуються планети в інших місцях Всесвіту. Це, в свою чергу, може дати нам уявлення про те, наскільки поширеним є життя у Всесвіті, адже, якщо планети, подібні Нептуну, зустрічаються рідко, то ймовірність існування життя на них теж може бути невисокою. Атрейдес – нова надія на пошук відповідей. Програма Атрейдес, названа на честь знаменитої родини з Дюни Френка Герберта, це спроба розібратися в цій загадці. Назва, звичайно, символічне, як Полом Атрейдес завоював пустелю Арракіс, так і вчені сподіваються підкорити Нептунову пустелю, розкриваючи її секрети. Замість піску і черв'яки, Атрейдес використовує передові телескопи і методи аналізу даних, щоб вивчати планетарні системи, в яких відсутні гарячі Нептуни. Їх підхід полягає у вивченні нахилу орбіт планет, кута між площиною орбіти планети і площиною обертання зірки. Якщо орбіти планет вирівняні з екватором зірки, це говорить про те, що планети сформувалися на своїх нинішніх орбітах і не піддавалися сильному гравітаційному впливу. І навпаки, сильно нахилені орбіти можуть свідчити про те, що планети були викинуті з початкових місць. Хаос та міграції – дві основні гіпотези. Вчені пропонують дві основні гіпотези, що пояснюють відсутність гарячих Нептунів у пустелі Нептуна.
Хаотична еволюція, можливо, планетарні системи, де відсутні гарячі Нептуни, пережили більш хаотичну еволюцію, ніж наша сонячна система. Гравітаційні взаємодії між планетами могли призвести до викиду гарячих Нептунів із системи, залишивши за собою лише порожнечу. Система Той чотириста двадцять один, з її сильно нахиленими орбітами, є яскравим прикладом такої хаотичної історії. Міграція планет. Інша гіпотеза припускає, що гарячі Нептуни спочатку формувалися далі від своїх зірок, а потім мігрували ближче до них. У процесі міграції вони могли зіткнутися з іншими планетами або бути викинуті з системи. Цей процес міграції міг бути як плавним, так і насильницьким, залежно від умов планетарної системи. Савана та хребет – нові регіони планетарного ландшафту. Недавні дослідження показали, що Нептунова пустеля – це не просто порожній простір, а частина більш складного планетарного ландшафту. Астрономи виділили два нових регіони. Савана – область за межами Нептунової пустелі, де планети, подібні до Нептуна, зустрічаються частіше. Це більш помірне царство, де життя, можливо, є більш імовірним. Нептуновий хребет – область між саваною і Нептуновою пустелею, де планети, подібні Нептуну, зустрічаються ще частіше. Це густонаселений регіон, який може містити підказки про таємницю пустелі Нептуна. Я вважаю, що дослідження цих трьох регіонів є ключем до розуміння формування планетних систем в цілому. Вивчення того, чому планети, подібні до Нептуна, зустрічаються в деяких регіонах космосу частіше, ніж в інших, може дати нам уявлення про те, як формуються планети в інших місцях Всесвіту. Особистий досвід та спостереження. Як любитель астрономії, я часто задаюся питанням про те, наскільки унікальна наша сонячна система. Вивчення Нептунової пустелі та інших екзопланетних систем змушує мене переосмислити свої уявлення про те, як формуються планети та наскільки поширені умови, необхідні для виникнення життя. Спостереження за тим, як вчені використовують передові технології та методи аналізу даних, щоб розгадати таємниці Всесвіту, надихає мене на вивчення нових областей знань і на пошук відповідей на найскладніші питання. Я вірю, що майбутнє астрономії за дослідженнями екзопланет і за пошуком життя за межами Землі. Укладення. Нептунова пустеля – це складна і загадкова область космосу, яка кидає виклик нашим уявленням про формування планет. Програма Атреїдис та інші дослідження екзопланетних систем відкривають нові горизонти для астрономії та пошуку життя за межами Землі. Я впевнений, що в майбутньому нас чекають нові відкриття та нові сюрпризи, які змусять нас переосмислити своє місце у Всесвіті.
Вивчення Нептунової пустелі – це не просто науковий пошук, це пригода в незвідане, яке може змінити наше уявлення про Всесвіт і про нас самих.